Всім привіт, Cooverbox! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Погодьтесь зі мною, що коли нам треба упакувати щось таке, що б'ється, ми замислюємося про фіксацію товару в коробці. А як ми знаємо, за функцію фіксації в нас відповідає ложемент. Це вкладиш в коробку, який приймає форму продукції. Ми його робимо з таких матеріалів, як ізолон, спінений поліетилен, єва, спінений каучук, поролон і дизайнерський картон або крафт. Кожен з цих матеріалів має свої технічні функції. Для того, щоб визначитись, який матеріал вам більш підійде, пиши нам в соціальні мережі. До речі, ложемент не тільки тримає товар на місці, він ще надає йому дорожчого вигляду. Для більш пристойного вигляду ложемент можна ще обклеїти або обтягнути тканиною. Ми використовуємо меблеву тканину, у неї найкраща якість, висока зносостійкість, а також вона приємна в роботі. Найчастіше наші клієнти замовляють тканину Альміра. Це велюрова тканина, вона дуже м'яка та приємна на дотик. А також велюрові тканини мають водовідштовхуючий ефект. Ще в нас часто замовляють коробки з такими тканинами, як атласні, фінт та багіра. І є така можливість, як ваша тканина. Це ви можете вибрати та купити тканину в вашому місті і потім відправити нам її на виробництво. Але перед покупкою погодьте все з нами, бо не кожна тканина придатна для нашої роботи. І ще можна покрити ложемент флоком на паперовій основі або дизайнерським картоном. Та й взагалі ложемент можна покрити чим завгодно в рамках допустимого. Більш детально про всі можливості вам розповість менеджер. Для замовлення, прорахунку та консультації пиши нам в соціальні мережі або звертайся через наш сайт.